Усім привіт, любі друзі! З вами, як завжди, Best Period. Назар та Ігор на місці. Назар, привітайся!
Так, усім привіт, любі слухачі.
Що ж, сьогодні ми вам презентуємо нашу нову рубрику, е- яка називається «Цікавенькі теревеньки». Вже був випуск у Telegram, е- спроба перша, скажімо, запису, але оцей випуск саме перший, пілотний, скажімо, який вийшов до вас.
Так, там були деякі проблемки зі звуком, тому ми не хочемо викладати на YouTube канал, але кому цікаво, то переходьте, там додатковий контент, який ви, в принципі, більше ніде не побачите. Плюс ми там обговорили деяку тему, пов'язану з піратством, нашим улюбленим піратством в лапках в Україні, тому посилання буде в описі, і також хотілося б зазначити перед початком нашого обговорення, що ви всі молодці, ви збираєте багато коштів на З С У, разом з анімеблогерами ви як е, частинка нашої армії. Ми всі є частинка нашої армії, і ми всі донатимо, ми допомагаємо, ми розповсюджуємо інформацію, от уже більше двохсот тисяч зібрали. Тому, якщо цей відос вийде, як ми запланували, то, певно, ви зможете побувати на прямій трансляції, про яку ви от зараз дізнаєтеся, першого листопада буде на каналі Manga точка ю а, і, можливо, ми будемо там в якості гостей. Тому приходьте, послухаємо одне одного, поговоримо, повідповідаємо на якісь питання і, до речі, я впевнений, там будуть якісь інтерактивчики. Отож, Ігоре, давай, яка в нас тема сьогодні?
Сьогодні в нас тема гача ігор. Вплив їх, якщо так можна це сказати, хоча їх вплив, думаю, усім і так очевидний, але ми щось спробуємо поговорити якось на цю тему більш оригінально.
Ну так, ми виписали собі деякі пункти плану, які ми будемо хоча б використовувати за можливістю, а за наявністю, ну, побачимо, що вийде. І також ми будемо не з однієї сторони говорити, типу, гача ігри зло, це все погано, не витрачайте час і так далі. Ми поговоримо про позитивні і негативні аспекти, плюс поділимося якимось досвідом, якщо не забудемо. Тому давай, Ігоре, починай.
Ну, по-перше, звісно, коли ми говоримо про гача ігри, усім на голову приходить Геншин, бо у свій час це став, скажімо, такий стрибок у гача іграх. Бо, якщо хтось не знає, гача ігри — це типу ігри, де такі от ти заходиш, там, крутиш якийсь там банер, як у Геншині, наприклад, так, і тобі випадає персонаж, і ти їм користуєшся. Але у звичайних гача іграх у тебе є просто пі ен джі чи три ді, скажімо, фігурка така, яка сама все робить, і ти нічого з цим поробити не можеш. Ти просто її вибиваєш, тратиш, витрачаєш на це свій час, а от у Геншині нам дали змогу побігати за цих персонажів.
Ну і по суті ти витрачаєш не тільки свій час, а й кошти. Добре, коли це валюта внутрішньоігрова, але якщо ви застосовуєте магічну силу під назвою кредитна картка, то ну, не зовсім круто, так. А Геншин в цьому сенсі, як вам сказати, він хоча б дав якийсь сенс, щоб Використовувати кредитну картку, але не потрібно, не потрібно. Ви можете справді побігати за персонажа, відчути, що це воно таке, і раніше чомусь це не дуже практикувалось. Можливо, це було якось розповсюджено на локальному ринку, наприклад, на якомусь корейському, там, китайському чи чомусь такому, але в глобальному понятті гачі ігри зводились саме до того, що ти, Ігоре, і назвав. Банер, крутимо, вибиваємо. Це добре, якщо вибиваємо. Далі просто використовуємо якісь скіли, і персонаж сам, по суті, грає. Ти нажимаєш на якісь там кнопки, і на цьому якби <laughs> все закінчується. От такий от був геймплей.
Ну так, і тому Геншин у цьому став, скажімо, таким е, оригінальним, звісно, на час виходу. Зараз вже таких ігор багато, але про них ми говорити вже не будемо. І от е, найбільшою проблемою гач, е, ну я знову ж буду порівнювати з Геншином, е, є е, кількість часу, який ти витрачаєш саме на цю гру. Бо, скажімо, коли Геншин тільки вийшов, я, ну, це було десь там один і чотири або один і три я почав грати. Ну, десь недільку я точно сидів, я зовсім не виходив з гри. Ну, звісно, я там лягав спати іноді, до речі, не кожен день, іноді я тупо сидів і навіть не лягав спати, просто там поїсти, відійти по зову природи, скажімо, і все. <laughs>
Угу. Ну, я розумію тебе. Пам'ятаю, коли вона якраз вийшла з бета-версії в двадцятому році восени, коли почався ажіотаж, люди не розуміли, що це воно таке, всі хотіли спробувати, навіть ті, хто дуже далекі від будь-якої аніме ігроіндустрії, від взагалі гачі ігор не мало поняття, що це воно таке. Всі хотіли, всі якось заходили, хто через калькулятор, хто через посудомийку, хто через старий комп'ютер, а у кого була можливість заходити через царський П К, ну, респект їм, що сказати, гарно живете.
Це точно.
Але так, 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 от така от проблемка. Хоча, знову ж таки, Genshin, він не настільки потужний в сенсі своїх графічних можливостей. Тобто там навіть максимальна графіка, вона, ну, вона не кіберпанк, якщо так можна <laughs> сказати. Ну, ви розумієте, про який кіберпанк я кажу, тому...
Ну, це логічно, але навіть для анімешних ігор у неї достатньо непогана графіка, бо от раніше, коли я зіштовхувався з аніме-іграми, ну, я не можу сказати, що в них була хороша графіка. Вони, ну, типу, вони ділилися на два типи. Перше, це які дають справді прикольненьку графіку, але вона вже не схожа на анімешну, а більше, типу, от просто три де, але от такий мальовничий стиль. Або ж анімешні, там, де вони виглядають просто, ну, картонно трохи. Якби воно в три де, але картонно дуже.
Так, я розумію. А от Genshin від цього відійшов, у них все стилізовано гарно, тому навіть немає сенсу до цього якось сильно придиратися. Тому я пропоную, ну, коротше, загалом піти на наступний аспект, я маю на увазі, а, щодо Як можна в двох словах пов'язати аніме-ігри? Доволі логічно, тому що якщо, наприклад, ми беремо аніме по грі, то зараз це доволі актуально. Кіберпанк, Аркейн і майбутнє аніме по Геншину, і майбутнє аніме по також гача мобільна Arknights. Як ви бачите, ринок розширюється і, до речі, якість теж росте, тому що раніше я не сприймав взагалі аніме по гачам. А зараз, ну, певно, настав час. <laughs> Настав час приймати їх в нашому середовищі, так. Тому от це єдиний аспект, про який ми подумали, коли такі, оп, треба аніме пов'язати з гача-грою. Якщо стилістика схожа, то круто, якщо не схожа, то що тут пов'язувати? Тому давай до наступного пункту.
Так, давай, ну, давай поговоримо, скажімо, про те, про такий плюсик. Ну, саме тут більше Геншин, бо у інших гачі-іграх мало можна зустріти, скажімо, гравців з наших країн.
Так, я розумію, тому що, до речі, ще одна проблема локалізації. Зазвичай гачі ігри, вони орієнтовані були на американський, азійський ринок, ну і на Європу. Я маю на увазі англомовну Європу. Тому вони в наших краях зазвичай навіть і не випускались. Просто за останні роки, за крайні роки, так вийшло, що навіть у нас почали випускати от на наш ринок такі ігри. Ну і Геншин прекрасний тому приклад. І, на жаль, має кацапську локалізацію, але за рахунок цієї локалізації дуже багато людей саме грають, тому що як людина, яка знає англійську мову, плюс-мінус посередньо, то читати повністю і розуміти всі діалоги в Геншині без перекладача просто неможливо, тому що вони там плюс-мінус літературні. Я маю на увазі, якщо там, типу, якесь детальне завдання, сюжетка чи ще щось таке.
О, це точно.
Тому, ну, люду було б складно, а люд в іграх точно не хоче якось сильно напружуватись, якщо це пов'язано саме з мовою. Тому так. А ти, певно, хотів сказати за аспект спільнот, так?
Ну так, спільнот, там, ком'юніті, спілкування, знайомства і так далі.
А в тебе були якісь історії з цим пов'язані?
Е, ну, це справді було не з Геншином, але було з подібною грою. Але так, був такий прикол, що теж от гра, е, вона дуже різко вийшла, скажімо, у нашу спільноту, де можна просто от завантажити її, ти будеш все розуміти, бо на той час я зовсім не знав англійської мови.
Окей.
Ось, і так вийшло, що я просто там бігав, себе от качав, типу, ну, як в Геншині.
Так.
І тут я просто дуже якось для мене несподівано зустрівся, типу, з якимось персонажем, і у нас, ну, вона попросила мене, там була дівчинка, вона попросила мені допомогти з квестом, бо вона не могла його пройти. А я, типу, вже був майже на максимальному левелі, тому, ну, звісно, для мене це було легко. Ось, ну і так вийшло, що от просто через те, що в такій грі з'явився, скажімо, з'явилась можливість розуміти її, я познайомився от з людиною, і ми навіть деякий час спілкувалися. Ну і у Геншині теж було декілька разів, коли для, до мене просто приєднався лівий чувак чи дівчинка, і вони просто почали зі мною спілкуватися. Ну і навіть деколи ми декілька разів грали просто разом, ходили там на босів, у всякі підземелля. Ну і, звісно, спілкувалися там на усілякі теми.
Ну, по суті, Геншин цим і прекрасний, що хоч всі хейтять кооп, наче він тут тільки для галочки, але в будь-якому разі можна хоча б зайти одне до одного в світ, похизуватися своїми персонажами, разом закрити підземелля і просто пофанитись. Але якщо саме відкинути приклад Геншина і взяти якісь інші гачі ігри, наприклад, мобільні гачі ігри, в які, наприклад, я грав, мої знайомі і так далі, то за рахунок того, що ти хочеш сильніше вникнути саме в лор гри, саме в механіки і так далі, ти йдеш на якісь ресурси, в якісь чати і починаєш спілкуватися з тими ж гравцями, які тобі можуть багато чого пояснити. Тому за рахунок цього я з багатьма а, хорошими своїми знайомими, навіть з якими я навіть зараз підтримую контакт, багато слова навіть, але уявіть реально. Так, підтримую контакт, тому це надзвичайно приємно, що за рахунок гри, при тому я не знаю чому, але зазвичай це було саме в гачі іграх. Мені здається, ком'юніті гачі ігор, воно якось так сформоване, що вони жадають чогось більшого. Вони пишуть одне одному гайди, вони починають хизуватися скрінами, о, те то мені випало, те то мені не випало, і починають на одне одного лаятись, хтось в гумористичній формі, хтось просто, хтось просто не дуже розуміє, що таке гра, що таке реальний світ, і це, до речі, одна з проблем, насправді.
Ну так, але це вже навіть не до гача ігор, це узагалом.
Так, це загалом до ігор. Тому потрібно проводити деяку таку лінію чітку і знаходити баланс. Та як у всьому, по суті.
Ну так.
Тому давай до наступного аспекту.
Давай.
Окей, тобто ти хочеш, щоб я почав? Без питань.
Ну так.
А, я виписав таку штуку, як відсутність контенту, знову ж таки, на прикладі Геншину. От таке відчуття, що <clears throat> якщо вбити дуже багато часу на старті будь-якої гачі гри, і, наприклад, протягом місяця регулярно, так от, день за днем, день за днем, заходити, то здається, що контент закінчується. Але насправді воно <laughs> так якби і зроблено, що гачі ігри частіше за все просто <clears throat> оновлюються. У мене навіть голос сів на цьому.
А, жесть, жесть. А в мене таке відчуття, що боги гача ігор просто знають, що я маю сказати <laughs> наступне, і такі, не потрібно цього казати, це все таємниця. Але насправді це не таємниця, тому що контент, він оновлюється, кожного разу додається щось нове, а якщо ви на старті хочете отак от, як говориться, заспідранити, то хто ж вам винен, по суті? Тому <clears throat> от оця нестача, вона з часом буде, буде більше, буде менше, коли виходитимуть якісь оновлення, але це знову ж пов'язано з проблемою часу, витраченого, витраченому на гру. Тому регулюйте оці моменти, і тоді вам буде цікаво грати. Просто реально, коли люди роблять для себе, це стосується особливо гача ігор, де потрібно фармити багато внутрішньоігрової валюти на банери, де ти хочеш там до якоїсь певної обнови, до певного оновлення вибити певного персонажа. І люди роблять з гри роботу. Вони заходять в неї регулярно і забувають, що гра – це отримання задоволення в першу чергу.
Так.
Я розумію людей, знаєш, які, по суті, заробляють на цьому гроші. Ті ж самі стрімери. Це, до речі, один з пунктів, про який ми б мали поговорити, так? По суті, люди, які роблять це роботою, вони справді заробляють гроші. А от люди, які роблять це роботою, граючи просто в гру, ну, мені здається, що потрібно дещо переосмислити. От що ти можеш з цього приводу сказати?
Ну так, типу, така проблема є е, саме через те, що от гача ігри, е, вони дуже-дуже затягують. Тобто ти справді сам не помічаєш, як у тебе просто у самого з'являється бажання вибити, вибити, вибити крутого персонажа. І все. Навіть якщо гра максимально примітивна, і от ти не можеш там пограти за персонажа, як у ну, багатьох гачах, тебе все одно затягне, бо ну, тобі, типу, цікаво там прокачати їх, цікаво вибити когось нового, там, зібрати якусь е, вбивчу пачку. Але з часом просто, по-перше, тобі набридає це от постійний якийсь, е, постійне бажання вибити нового персонажа, постійне бажання знайти щось нове. Ти просто бачиш, що оновлень мало, ти вже вибив майже там кого завгодно, типу, але тобі вже просто набридає, бо немає нічого нового. Тобто у тебе немає нової мотивації. І гачі ігри, типу, ти спочатку справді вливаєш увесь свій час в неї, а потім, коли закінчується оновлення, ти просто сидиш і такий: гра гівно. Ну, як мінімум, у мене було так з Геншином, бо от коли він стартанув, а, максимально було мало контенту, бо вони ж розроблювали тоді оцей от електричний цей біом, я не пам'ятаю, як він називається. А, так, і Інадзуму вони розроблювали, і тому, типу, був, ну, контент закінчувався на чому?
Інадзуму.
На Мондштадті на, і на Ліює. І я пройшов усю сюжетку, усі доп-квести, е, прокачав максимально персонажів.
Так.
Типу, вже такий, ну просто от зношу кожного ворога там з одної тички. І я сиджу, я просто заходжу там пройти е, оці от Кожноденні, типу, квести, просто побігати, сподіваючись, що я десь здобуду там кристали, щоб покрутити хоча б один раз.
Угу.
І тоді мені просто гра така, типу, зовсім пересподобалась, я вийшов з неї і десь, напевно, місяці три я точно не грав. Потім зайшов знову, так побігав декілька днів, а потім вже вийшла Інадзума, і я такий, ну добре, зайду знову. І тобто от гача, ну, у гача ігор справді є така проблема, що ти тупо втрачаєш, скажімо, бажання в них грати саме через відсутність контенту. А відсутність контенту є через те, що тебе дуже затягує, і ти вбиваєш багато часу з самого початку.
Ну і відбувається такий парадокс.
Ну так, і так кожного разу, і ти якби, ти вважаєш, що мало контенту, а насправді просто увесь контент, котрий є, ти занадто швидко пройшов.
Але давай поговоримо більш про позитивний аспект. Найголовніше, мені здається, що будь-яка гра грається так, як ти хочеш, за будь-якими твоїми правилами.
Так.
Тобто, якщо ти хочеш вливати величезну кількість грошей, і ти справді отримуєш від цього задоволення, що ти виб'єш там все, що тільки можна, і ти готовий витрачати десятки доларів, якщо не тисяч, то це окей. Але ж можна, по суті, грати з нульовими вкладеннями, і ти теж будеш отримувати задоволення. Ти можеш там трішечки, трішечки, там пару баксів, окей, і теж отримувати задоволення.
Так.
І <clears throat> від цього гра, до речі, гірше не стає. Тому що, наприклад, знову, якщо ми беремо за основу Genshin, то це, по суті, гра, де ти сам собі бос. Вона стає тобі в пригоді, а не на заваді. Ти сам вибираєш, яким темпом тобі розвиватися, що робити і так далі. На жаль, в більшості гача ігор а, такого немає. Там є аспект влий побільше грошей, і одразу ти будеш е, всюди, на всіх івентах, на всіх коопах, на будь-чому ти будеш просто небо і земля. Донатори і не донатори.
Ну так.
А тут спокійно можна без цього обійтися. Хоча і в загальному, я вам скажу так, як людина, яка пограла не в одну гача-гру, то можна спокійно жити і без вливання коштів. Це навіть, от, знаєш, ти пройдеш гру, так, там закінчиться оновлення, навіть якщо ти досидиш до самого кінця, а гроші тобі ніхто не поверне. А далі треба буде рухатися, якби, без гри.
Це логічно.
Тому я розумію, чому люди вкладають. Вони вкладають, по суті, не в гру, а в свої емоції. Тобто вони отримують задоволення в цей момент часу. От тобі емоційна складова. Тому коли люди говорять, я хочу витрачати гроші, щоб в мене були гарні емоції, то ігри – це як один з інструментів для цього. Одначе це скоріше як плюс, так мінус, так позитив, так негатив. Кожен трактує по-своєму. Давай, Ігоре, підсумовуй все, що ми сказали, і будемо завершувати цей відос.
Загалом гача ігри — це непоганий такий е, жанр ігор. Тобто, звісно, там комусь він може не сподобатись, але справді, як кажуть, типу, на кожен товар свій покупець. І тобто кожному потрібен свій жанр. Я гача ігри саме люблю е, за те, що, скажімо, коли навіть коли, ну, типу, немає що робити тобі, просто зайти там, покрутити, пограти трохи, ну, позалипати у цю гру, воно прикольно. Ну, єдиний мінус, що ти можеш так позалипати, що ти усі свої справи просто закинеш на наступний день, бо увесь день пройде, поки ти будеш грати в цю гру. Типу, вони дуже затягують, і в цьому є як свій мінус, так і плюс. Ну, просто мало ігор можуть справді так затягнути людей. Ось, але от справді витрачений час, е, котрий ви витрачаєте на гача ігри, ви могли б провести з користю, а не от залипаючи на аніме дівчаток.
Є сенс в тому, щоб, наприклад, після якогось там робочого дня, коли ви вже зробили всі справи, коли вже немає просто сил ні на що інше, ви просто хочете розслабитись, отримати задоволення, то чому ні?
Ось.
Наприклад, знову ж Genshin, навіть якщо відкинути аспект гач, чудова атмосферна гра зі своїм світом. Можна просто бігати по світу і насолоджуватись, навіть нічого не проходячи, ні сюжетку, не вибиваючи персонажів і так далі. Тому чому ми з самого початку сказали, що Genshin в цій, в цій індустрії гача ігор він проривний, тому що він <laughs> справді проривний. Це якби гача, де гача не є обов'язковою. Але розробники роблять все, щоб ви якби витрачали гроші на це. Тому слідкуйте.
Але, до речі, я ні одного разу не донатив у Геншин. Хоча мій знайомий, якого я притягнув у Геншин, він вже от за рік гри, ну, більше трьох штук баксів точно злив.
Ну, я так само. Баксів?
Баксів.
Вау.
І, типу, в нього є усі персонажі Геншину, він пройшов усі квести, і, ви, і він все одно задоволений.
Ну що ж. Бачите, кожен задоволен, задоволений по-своєму. Тому будьте задоволені і ви. Витрачайте рівно стільки часу, скільки ви хочете. Витрачайте рівно стільки грошей, скільки ви хочете. І не слухайте нікого. Будьте зі своєю головою. Ми, по суті, мені здається, до кожної теми говоримо в наших подкастах.
Так.
Але в цьому вся правда. Отож, я думаю, є сенс завершувати наш супервідос, який пишеться вже доволі довго, в сенсі не хронометражу відео, а підготовки до цього відео.
Так, звісно. Так, було багато технічних і, скажімо, так, недоліків і часу.
Тому недоліків. Тому я пропоную вам просто перейти в Telegram-канал, ще раз подивіться той матеріал, який, верніше, послухайте той матеріал, який ми для вас зробили. Там, де звук такий собі, але чому б і ні, там є хороші тези. І я сподіваюся, що як цей відос буде на каналі, то буде опитування з запропонованими темами наступних відосів. Тому переходьте.
Так, тому, якщо ви навіть не хочете слухати невдалий випуск, Ви просто можете перейти і запропонувати нам нову тему для саме рубрики «Цікавенькі теревеньки». Бо вона коротка, і тут справді можна швиденько обговорити якусь коротеньку тему. І достатньо, ми сподіваємось, у цікавому форматі, і що вам це сподобається.
І тому навіть не цурайтеся, якщо ви не хочете підписуватись, то тут нічого такого. Просто зайдіть і саме виберіть, що ви хочете послухати наступного разу. Ми будемо вам надзвичайно вдячні. Отож, бо будемо завершувати на цьому. Що ж, всім дякую, хто дивився, слухав. З вами були Best Period, Ігор та Назар. Бувайте!
Бувайте!